У сьомому відео ми говорили про три необхідні речі для програмування. Одна з них – редактор коду. Тож сьогодні ми дізнаємось, як встановити редактор Visual Studio Code. Щоб інсталювати Visual Studio Code, виконайте такі три кроки. Перший. Відкрийте браузер і введіть у полі пошуку фразу Visual Studio Code. Перейдіть за цим посиланням або зайдіть на сайт code крапка visual studio крапка com. Або можете відсканувати кю ар-код, щоб потрапити на їхній сайт. Другий крок. Оберіть версію програми відповідно до операційної системи свого компа. У мене Mac. Крок третій. Інсталюйте файл програми на свій комп'ютер. Тепер відкриємо Visual Studio Code. От і все. Можемо набирати свій перший код. Саме про це наше наступне відео.